Казкові міфи про планети. Місяць – єдиний та вірний супутник Землі. Місяць завжди був предметом захоплення і джерелом безлічі міфів та легенд у різних культурах світу. У давньогрецькій міфології місяць уособлювала богиня Селена. Вважалося, що вона їде небом на своїй срібній колісниці, заливаючи землю м'яким місячним світлом. У Китаї існує легенда про чарівну жінку на ім'я Чан'є, яка живе на місяці. Вона стала безсмертною після того, як випила еліксир безсмертя, і тепер вона спостерігає за землею з місяця разом з кроликом Юту. В Японії вірять у те, що на місяці живе кролик, який готує рисові коржі мочі. Ця легенда виникла з того, що деякі зображення на місяці нагадують кролика, що сидить за роботою. В африканських міфах місяць символізує мінливість і зв'язок між людьми та природою. Місяць посилає посилання про безсмертя людям через зайця, але заєць неправильно передає повідомлення, що призводить до смертності людей. З міфу корінних американців племені Черокі існує легенда про те, як місяць і сонце колись сварилися за свою яскравість. Місяць, не витримавши цієї боротьби, вирішив ховатися на небі вдень, щоб не сперечатися із сонцем. Місяць і сонце – два брати. Сонце – день, а місяць – ніч. Сонце ранок починає, місяць вечір розкриває. І вночі, коли стемніє, місяць дітям шепче мрії. Якщо було цікаво, то до зустрічі!